Отже, поїхали до завдання 1. Під час коливання тіло рухається зліва направо. Відстань від крайнього лівого положення до крайнього правого дорівнює 4 см. Визначте амплітуду коливань тіла. Ми з тобою знаємо, щоб швидко знайти цю задачу, давай ми намалюємо це коливання. Воно в нас коливається тіло зліва направо. Намалюю деяку нитку і намалюю рух зліва направо. Відстань від крайнього лівого положення до крайнього правого дорівнює 4 см. Тим часом положення рівноваги у нас буде виглядати якось отак. Визначте амплітуду коливань тіла. Амплітуда коливань – це від максимального значення до нашого центру рівноваги, до такого стану рівноваги. Тому в нас оця амплітуда буде дорівнювати як шлях, ділений на 2, тому що це, по суті, дві амплітудки. Треба записати дано. Давай ми в дано вкажемо, що деяка відстань має 4 см, нам треба знайти амплітуду. При цьому ми бачимо з рисуночку, що амплітуда дорівнює в нас двом шляхам. При цьому ми бачимо з малюночку, що відстань дорівнює таким двом амплітудам, тобто амплітуда дорівнює як відстань ділена на 2. У нас вийде, що 4 треба буде поділити на 2, вийде 2 см. І переведемо амплітуду з сантиметрів у метри. Запишемо відповідь. Наша шукана амплітуда дорівнює 0,2 метра.